До двох моторних човнів завантажують корм для риби, знаряддя для вилову сіток, ножі та ліхтарики. Так полтавські рибалки збираються на щоденне патрулювання Ворскли.
Ми використовуємо ось таке ось знаряддя саморобне нам зробили. В народі називають її кішкою. Ми її вкидаємо в воду і потихеньку, помаленьку пливемо. І вона тягнеться по дну і собирає все, що там стоїть.
На патрулювання виходять від 2 до 8 людей. Усі вони працюють безплатно.
Для того, щоб сохранити біоресурси нашої річечки, вона невеличка, в принципі, якщо так можна розібратися, треба поганяти цих браконьєрів, бо, як то кажуть, наше голодаюче населення, вместо того, щоб піти працювати, думають, що підуть зараз сітки поставлять, наловлять рибу та будуть ходити продавати. Ну, і ми їх так, як то кажуть, воспитуємо.
Пропливають рибалки біля берега. За півгодини знаходять перші браконьєрські сітки.
Отакі сітки.
Ось такі сітки, вони дешеві, через них більше усього риба страждає, тому що коштують вони копійки, а шкода від неї ви бачите. Вони ловлять невелику рибку.
Вони ловлять небольшую рибку.
Ми пропливлися десь приблизно годину, може півтори. І в районі мосту, де проводяться ремонтні роботи, ми от знайшли, от, як ви можете бачити, дві дорожки і екран. Екран, ну, це ось таке знаряддя лову, де зверху палиця, до неї прив'язана мотузка. З берега вони оставлять, знизу прут металевий. І от воно розтягується отак от в воді. І сюди риба заходить і вже не виходить. Всю рибу можна було спіймати, яка є в водоймі в нашій Ворсклі. Там судака, карася, щуку, лина, ляща.
Патрулюють Ворсклу рибалки із середини березня, говорить Олександр Штейман.
Сіток, я вам скажу так, ми десь витягли загалом десь около 50 штук. В метрах це, я думаю, близько 10 кілометрів буде. Екранів, я думаю, теж штук 30 ми достали. Раколовки, ну, я думаю, десь 20.
Таким чином, додає Олександр, зберігають рибу, яку самостійно запустили у Ворсклу наприкінці квітня цього року. За 2 місяці патрулювання із сіток випустили близько 200 кілограмів риби. Загалом виловлювати рибу під час нересту заборонено із квітня до 20 травня.
Під час нерестової кампанії станом на 19 травня інспекторським складом Полтавського рибоохоронного патруля викрито 227 порушень за частиною 4 статті 85 КУпАП. Це грубі порушення правил рибальства, та складено 72 акти виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлений. Грубе порушення правил рибальства – це рибальство із застосуванням вогнепальної зброї, електроструму, вибухових або отруйних речовин, інших заборонених знарядь лову.
За це для населення передбачено щонайбільше штраф до 680 гривень. За минулий же рік випадків незаконного вилову риби в області було майже 650. Анастасія Потапенко, Юрій Дубиневич. Новини на Суспільному. Полтава.